Цей автомобіль – це мобільний пункт здачі крові. Сьогодні він приїхав до офісу ай ті-компанії, аби охочі стати донорами могли здати кров. Серед них Олександр Зайко, каже, здає кров не вперше. Цього разу усе минуло швидко, адже нікуди не довелось їхати і сама процедура зайняла п'ять хвилин.
Коли приїжджають, дуже зручно, тому що завжди немає часу приїхати в центр, а здача крові – корисна процедура, особливо в час війни. Тому це потрібно робити і дякую, що приїхали.
Автомобіль обладнаний усім необхідним для збору крові. Одночасно тут може здати кров два донори. За словами завідувачки відділення заготівлі крові Ірини Одноріг, загалом за один виїзд такий мобільний пункт може прийняти до тридцяти п'яти людей.
Автомобіль повністю обладнаний для комфортної здачі крові, щоб донори себе абсолютно комфортно почували. Це є два донорських крісла, є ваги, є е, запаювачі, так щоб все стерильно відділяти, щоб правильно е, вимірювати е, кількість зданої крові.
Такий автомобіль для Львівського обласного центру служби крові купили благодійники.
Авто куплялось в Німеччині, це був повноцінний реанімобіль, який ми переобладнували. По цифрах, ну, не готовий сказати його вартість, тому що постійно вартість збільшувалась, тому що ми консультувалися постійно з, в процесі переобладнання. Процес десь біля півроку тривав.
Потреба у крові зараз дуже велика, особливо із резусами мінус, каже заступник директора Центру служби крові Ігор Горбаль.
Порівняно з довійськовим часом ми маємо в три-чотири рази більше потребу в заготівлі крові, тому що багато хворих, багато поранених є, і ми повинні виконувати свою функцію, яка покладена на заклади служби крові. Доступність, мобільність – оце зараз на сьогоднішній день є актуальне щодо процесу забору крові. Тобто на цьому автомобілі ми можемо виїхати в будь-яку організацію, установу міста Львова, області і мобільно забрати кров. Замовити такий автомобіль можна, значить, поспілкуватися з нашими працівниками, узгодити дату і час, куди можна приїхати. Попередньо ми можемо пропрацювати з людьми, пояснити їм, хто може бути донором, які вимоги щодо донорства, як підготуватися до донорства.
Окрім цього автомобіля, обласний центр служби крові має ще один автобус, який теж їздить на виїзди по області для збору крові. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.